Найкраще обладнання для породіль. Надзвичайний і поважний посол Республіки Австрії Араду Бенкьо завітав до Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування на відкриття оновленої пологової зали.
Закуплено і подаровано ліжко для пологів, найсучасніше, яке тільки наразі існує, і столик для огляду і надання допомоги новонародженому. Багатофункціональний столик, який допомагає і відслідкувати параметри життєдіяльності новонародженого, тобто тиск, сатурацію, частоту пульсу, яка температура у нього, чи комфортна йому, і надавати першу допомогу в разі, якщо є якісь порушення адаптації дитинки до існування поза маминим животиком. Крім того, ми отримали ще лампи для фототерапії.
Все перелічене придбано для Бориспільської лікарні завдяки співпраці Посольства Республіки Австрії, громадської організації «Жіноче об'єднання Україна» та товариства з обмеженою відповідальністю «Порше Україна».
Це наш перший спільний проєкт разом з громадською організацією «Жіноче об'єднання Україна». Дійсно дуже натхненна ініціатива, яка нарешті досягла своєї кульмінації, скажімо так, у сьогоднішній такий дуже світлий день. Це дуже натхненна співпраця. Знаєте, хочеться робити більше і більше для того, щоб жінки і дітки України почували себе в безпеці в майбутньому і знали, що вони завжди можуть розраховувати на кваліфіковану медичну допомогу, яку саме надають у цій лікарні. От саме ця ініціатива має на меті показати, що в Україні все можливо, що у нас кваліфікована медицина, у нас обладнані гарно лікарні, і дати жінкам і молодим сім'ям відчуття безпеки в нашій країні.
Для міжнародних партнерів важливо бачити результат співпраці. Надзвичайний поважний посол Республіки Австрії Араду Бенкьо ділиться, що для хорошої співпраці потрібно мати спільну мету.
Na, es ist wahnsinnig beeindruckend, gerade am Weihnachtsabend so einen schönen Kreißsaal zu sehen und aber auch zu sehen, dass das mit viel Anstrengung und mit Unterstützung von guten Partnern man Ergebnisse erzielen kann.
Я із захопленням спостерігаю за результатами нашої спільної діяльності, і особливо сьогодні, у такий особливий день напередодні Різдва. І що важливо, що по всій Україні ми спостерігаємо реалізацію різних проєктів і різної співпраці.
Und das ist ein Prozess, den wir auch überall in der Ukraine sehen, wo wir uns wirklich sehr bemühen, da schaffen wir es, tolle Projekte zu machen.
Це є підтвердженням того, наскільки важливо мати надійних партнерів, які дивляться в один напрямок і реалізовують одну мету.
Як ділиться голова правління громадської організації «Жіноче об'єднання Україна» Віолетта Рибачковська, їхня співпраця з Борисполем триває вже 3 роки.
Бориспільська громада прийняла з початку широкомасштабного наступу близько 20 тисяч жінок і дітей з Донеччини і Луганщини. Я, як голова жіночої організації всеукраїнської, але я родом з Донеччини. І я отримала дуже багато звернень жінок саме з Бориспільської громади. І коли я на початку війни, і коли я зв'язалась з ними, Вони були з Борисполя. Я тоді приїхала, познайомилась з керівниками міста. Ми поспілкувались, у нас склалась співпраця, ми підписали меморандум. В рамках цього меморандуму ми вже завезли близько 30 одиниць медичного обладнання, вже більше 100 дітей відвідали наш проєкт реабілітації. Тому в нас співпраця сьогодні – це продовження, а початок наш був 3 роки тому.
Вже в минулому році уповноважений посол був в нашому медичному закладі. Вони разом з Віолеттою, з представником жіночого фонду, презентували нам і дарували медичне обладнання, яке було доставлено нам з Австрії безпосередньо. Вони нам дали дві потужних наркозних станції, які наразі працюють в наших операційних. Це достатньо якісне обладнання. Крапельниці, які з підігрівом. Тобто це такі установки, які дозволяють під час наркозу або під час якоїсь там певної ситуації людині вводити вже розчини підігріті до температури тіла, що дуже якісно покращує лікування пацієнта. Ну, також було ще нам подаровано певне обладнання і в реанімацію, це були відсмоктувачі, там великий перелік обладнання був.
Виконуючий обов'язки директора Бориспільської лікарні Василь Лисиця надіється, що така співпраця буде тривати й надалі. А поки вже у оновленій пологовій залі народилась дівчинка. Марина Грицюк, Михайло Гончар. Новини ТРС Бориспіль.